Навіщо потрібна щитовидна залоза? Ті, що Господа боїтеся, надійтеся на Господа, Він їм поміч та щит їм. Псалом сто чотирнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Щитовидна залоза за формою своєю нагадує метелика і розташована в передній частині шиї на щитовидному хрящі, гортані. Цей орган має невелику вагу – від п'ятнадцяти до сорока грам і складається з правої та лівої долі, з'єднаних невеликим перешийком. Тканина щитоподібної залози посилено постачається кров'ю. Рівень кровотоку в ній приблизно в п'ятдесят разів перевищує кровообіг м'язів нашого тіла. В нормі щитовидна залоза зовні не виділяється, але можна трохи прощупати. У період статевого дозрівання її функція посилюється, тому відбувається невелике збільшення, а в похилому віці вона зменшується. У жінок під час вагітності спостерігається збільшення залози, яке минає після пологів протягом шести-дванадцяти місяців без лікування. Щитовидна залоза – це ендокринний орган. Вона виробляє гормони, що регулюють обмін речовин у нашому організмі. Якщо розглянути тканину залози під мікроскопом, можна побачити, що вона складається з округлих утворень фолікулів, у яких міститься гелеподібна маса, що містить великі запаси гормонів. Гормони щитовидної залози виробляються за участі йоду – це трийодтиронін і тироксин. Значення гормонів щитовидної залози для нашого організму досить велике. Вони стримують обмін речовин і забезпечують такі важливі функції організму, як дихання, серцебиття, травлення, сон, рух, швидкість реакції на мислення, статеву діяльність, а також впливають на співвідношення м'язевої та жирової маси. Порушення роботи щитовидної залози проявляється недостатнім або надмірним виробленням гормонів. При цьому залоза може збільшуватися. Аналіз крові на гормони допоможе з'ясувати, як функціонує щитовидна залоза. Однак слід насторожитися і звернутися про допомогу до лікаря, якщо у вас є деякі з наведених нижче скарг. Перше. Сильна нервозність, дратівливість, тремтіння в руках або в усьому тілі. Друге. Зниження ваги на тлі гарного апетиту. Третє. Пітливість, погана переносимість тепла. Четверте. Підвищений артеріальний тиск, прискорене серцебиття. Відчуття піску або двоїння в очах, збільшення й випинання очей. Шосте. Відчуття слабкості та втоми протягом дня і навіть уранці, незважаючи на повноцінний сон. Сьоме. Часті головні болі, біль у м'язах. Восьме. Набряки, суха шкіра, ламке волосся та нігтів. Дев'яте. Фізична та розумова загальмованість, зниження пам'яті.
Десяте. Пригнічений настрій, втрата інтересу до життя. Одинадцяте. Прискорення та уповільнення ритму серця. Без щитоподібної залози організм стає безпорадним і йому потрібне штучне введення важливих гормонів. Так і в повсякденному житті без надійного щита ми відчуваємо свою незахищеність і безпорадність. Однак кожна людина може знайти безпеку та захист, якщо звернутися до Господа і дозволь йому керувати своїм життям. У Псалмі сто чотирнадцятому, дев'ятнадцятому вірші дано прекрасну обітницю. Ті, що Господа боїтеся, надійтеся на Господа, Він їм поміч та щит їм.